КОРОЛІВСТВО ЛЕДАРІВ. Того ранку кошеню Поспішайлику все ніяк не хотілося вилазити з ліжка. Хотілося лежати і ніжитися весь день. «Вставай, Поспішайлику, весь день проспиш», – бурчала бабуся. «Ну, бабусю, ще трішки». «Вставай, кому кажу, вже сніданок на столі». Нічого не поробиш. Довелося котику вилазити з м'якого затишного ліжечка. «А ліжко хто застилати буде?» – запитала бабуся, коли Поспішайлик мляво брів до столу. «А зуби чистити?» «Ой, бабусю, лінь, потім, пізніше», – відмахнувся котик. «Дивись, онучок, так можна потрапити до королівства ледарів», – попередила бабуся. «Не буває такого королівства. Казки це все», – посміхнувся Поспішайлик. «А було б, я би з задоволенням туди вирушив». «Ох, Поспішайлику», – похитала головою бабуся. «Погано бути ледарем, нудно. Стільки цікавих речей у світі, а через лінь можна їх не побачити і не впізнати». Після сніданку котик поплентався назад в кімнату. Бабуся звеліла почистити зубки і все-таки заправити ліжко. Але робити нічого не хотілося. Ледве-ледве Поспішайлик почистив зубки і знову завалився на ліжко. «Ось так і буду валятися тут весь день. Нічого робити не хочу», – голосно промовив він. «Та й до королівства ледарів я не проти потрапити, особливо якщо там можна лінуватися скільки душі завгодно». Поспішайлик закрив очі і вирішив ще трохи подрімати. Коли він знову відкрив очки, то на свій подив виявив, що лежить не на ліжку, а на зеленій м'якій травичці. Поспішайлик тут же підвівся на лапки і озирнувся. Він побачив ворота в місто, яке було обнесене великою стіною. Біля воріт стояли два стражники. Насправді не зовсім стояли, а дрімали. «Вибачте, куди це я потрапив?» – запитав Поспішайлик.
Один з охоронців відкрив ліве око і буркнув собі під ніс. Хіба не бачиш? У королівство ледарів. Значить, воно дійсно існує, збуджено вигукнув котик. А не могли б ви відімкнути ворота, щоб я зміг потрапити всередину? Ні, не могли б, прокинувся другий стражник. Нам лінь. Ну, а як я тоді зайду? Запитав Поспішайлик. Штовхни ворота й зайдеш. Вони не замкнені. Нам лінь їх замикати, відмикати, відповів перший стражник, а потім голосно захропів. Проходячи через ворота, Поспішайлик подумав, що з такими стражниками ворог може пробратися в королівство непоміченим. Котик йшов вулицями міста і дивувався. До чого ж тут було неохайно і похмуро. Скрізь лежало сміття, людей на вулиці було мало, а ті, кого він зустрічав, кудись неохоче брели з незадоволеними обличчями. Незабаром котик побачив двох двірників, які замість того, щоб працювати, підмітати сміття, грали в шашки. Аж раптом Поспішайлик побачив булочну. Чомусь котик відразу ж згадав про свою бабусю. Він часто ходив із нею в булочну за хлібом, і вона завжди купувала здобну свіжу булочку з родзинками. Так захотілося котику ароматної здоби, що він вирішив заглянути в кондитерську. На свій подив він не відчув там запаху свіжого хліба. На столі стояла кастрюля з тістом, яке так і не підійшло, а на лавочці спав булочник. Вибачте, мені б хотілося здобної булочки, трохи підвищивши голос, попросив Поспішайлик. Он там тісто в кастрюлі, а он там пічка. Зроби булочку і випечи в печі, а мені ліньки. Тільки піч не забудь розтопити, відповів булочник і повернувся на інший бік. От ледар, подумав про себе Поспішайлик і уявив, що сталося б, якби їх булочник дядько Гнат поводив би себе отак. Хто б тоді пік хліб і булочки з родзинками для мешканців їхнього містечка?
Вийшовши з булочної, Поспішайлик побачив королівський палац і попрямував прямо туди. Палацова варта грала в карти біля воріт і навіть не звернула уваги на котика, який увійшов усередину. Потрапивши в палац, Поспішайлик відразу ж почув крики і попрямував туди. Скоро він опинився в тронному залі. На троні сидів король і голосно кричав: «Слуги, де мій королівський бутерброд? Слуги, корону! Королівського кравця до мене! Секретар, де мій секретар?» Король кричав вже досить давно, але ніхто з слуг так і не з'явився. Помітивши котика, король зрадів. «От ледари», – поскаржився він, – «нічого від них не доб'єшся». А ви візьміть інших на цю роботу, порадив Поспішайлик. Так і ті будуть лінуватися. У нас же королівство ледарів, пояснив король. Вони чітко виконують мої накази. Лінуватися, лінуватися і якомога більше лінуватися щодня. Ну а навіщо ви видаєте такі накази? Здивувався котик. Адже тоді ніхто не принесе вам сніданок. Секретар не напише листа. Ну так я ж ледар 15-й. Мій батько, мій дід, мій прадід і всі інші предки були жахливими ледарами і змушували лінуватися інших. Якби я і мої піддані не лінувалися, то нашого королівства просто не існувало б. А ти, до речі, хто? Аж надто розумний. Я котик, Поспішайлик. А, ти, напевно, новий мешканець нашого королівства. Ще один новоспечений ледар. Ні, я не ледар. Я тут у вас випадково опинився, захитав головою котик. Щоб потрапити сюди, треба просто захотіти цього і двічі вимовити своє бажання вголос. Поспішайлик з жахом згадав, що дійсно два рази побажав опинитися в королівстві ледарів за сніданком і коли повернувся в свою кімнату.
А можна мені якось назад повернутися до бабусі? Запитав котик. Ну, на жаль, можна. Це тобі до придворного чарівникові треба звернутися, якщо йому не буде лінь. Поспішайлик кинувся шукати придворного чарівника. Виявилося, що той живе у вежі. Коли Поспішайлик, постукавши, увійшов до кімнати, то побачив чарівника, який сидів перед дзеркалом і розчісував свою бороду. Добрий день, привітався котик. Мені дуже потрібна ваша допомога. Я хочу вибратися з королівства ледарів і потрапити до бабусі. Ви ж зможете мені допомогти? Будь ласка. Зможу, відірвав погляд від дзеркала чарівник. Це ж моя робота. Тільки зараз мені лінь. Почекай трохи. А скільки мені треба чекати? В нетерпінні запитав Поспішайлик. Не знаю, знизав плечами чарівник. Може, до вечора, а може, й до завтра. Та хто мене знає, може, мені буде ліньки весь тиждень або навіть місяць. Ти знаєш, лінь така штука, чим більше лінуєшся, тим більше тобі хочеться лінуватися. Але мені дуже-дуже треба потрапити додому, злякано вигукнув Поспішайлик. Ну, якщо ти такий нетерплячий, он там, у кутку, чарівна книга, махнув рукою чарівник і знову втупився до дзеркала. Поспішайлик побіг туди, куди вказав чарівник, і побачив огромезну чарівну книгу, яку вже, напевно, кілька років ніхто не відчиняв. Вона була покрита товстим шаром пилу. Мабуть, мені треба знайти тут якесь закляття, подумав про себе котик, гортаючи величезні сторінки. Якесь закляття, в якому говорилося, що я більше ніколи не буду ледарем. І ось нарешті на 314-й сторінці Поспішайлик побачив відповідне закляття. Він набрав побільше повітря в легені і голосно прочитав.
Ніколи не буду я ледарювати, ніколи не буду я байдикувати. Я буду сумлінно завжди працювати, навчатись, творити, робити та дбати, дорослим у всьому допомагати. На всяк випадок котик сильно заплющив очки, а коли відкрив, то побачив, що знову лежить на ліжечку у своїй кімнаті. Щастю поспішайлика не було меж. Він почув у кухні легкі бабусині кроки. Бабусю, тобі чимось допомогти? Збігай в булочну, будь ласка, купи хліба до обіду, відповіла бабуся. А потім? Запитав поспішайлик. Потім можеш грати, посміхнулася бабуся. Ні, я не хочу грати, захитав головою котик. Я ж не ледар. Ну, грати діти теж повинні, і читати книжки, і вчитися, і займатися спортом. Це і є ваша найголовніша робота, відповіла бабуся. Але якщо тобі так хочеться чимось мені допомогти, то можемо піти прополоти полуницю. Добре, я скоро повернусь, радісно вигукнув поспішайлик. Він взяв гроші на хліб і пострибом вибіг за двері. Когось він мені нагадує, замислилася бабуся, дивлячись услід онукові. А потім посміхнулася і додала. Та мене саму і нагадує. Після того, як я в дитинстві побувала в королівстві ледарів.